Спільно з головою обласної військової адміністрації ми звернулися до агентства з відновлення, яке працює зараз у нас на території, будує цей новий водогін. Спочатку Червоногригорівська громада, наскільки я пам'ятаю, а потім і інші громади захотіли мати підключення до цього водогону. Всі вони були внесені до проекту, і кожна громада отримає можливість підключення. В тому числі це буде і Мирівська громада, Томаківська громада. Вони отримають підклю... можливість підключення до нового водогону. Але е, там технічна вода. Ну, тобто там вода проходить грубу фільтрацію від, е, умовно кажучи, карасів і жаб в річці Дніпро, і далі насосами подається на існуючі водоканали. Тобто в чому суть цього проекту? Є насосна на березі річки Дніпро в Запоріжжі, яка трубою подасть е, воду в водоканали Марганця, Нікополя, Покрова. Там ця вода пройде водоочистку, водопідготовку і буде подана вже користувачам. Чому такий проект? Тому що, маючи на території вже існуючі водоканали, було б дуже дивно будувати ще один водоканал. Це ще більше здорожчить проект. А, ну, тобто, маючи трубу на території Томаківської громади, в неї можна врізатись, така можливість передбачена, все це буде, але в ньому буде в цьому водогоні технічна вода. Далі постає питання. А, або сільському і селищному голові треба вийти і розповісти про це людям і сказати, що від сьогоднішнього дня, наприклад, в нашому водогоні буде технічна вода, а питну воду ви будете купувати окремо. Такий варіант номер один. Варіант номер два. Треба збудувати свою якусь очисну станцію, по суті, міні-водоканал, який дасть можливість отримувати питну людя, воду людям Червон... Томаківської і Мирівської громади. Такий водоканал орієнтовно вартує близько сімдесяти ста мільйонів гривень. Ну, тобто це дуже коштовна річ. Це ми з вами спілкуємося про побудову. Окремо ще ж буде утримання. Ну, тобто ми збудуємо цей об'єкт, наприклад, вони збудують, да? Його треба буде щомісячно утримувати. Тобто він буде потребувати обслуговування, поточного ремонту і, скажімо, витратних матеріалів для того, щоб він працював. Дорого це чи ні? Ну, я скажу, що це дорого відразу. І приведу приклад міста Марганець, коли велике місто, ну, з бюджетами більшими, ніж два бюджета, більшими, ніж бюджети Томаківської і Мирівської громади, навіть таке велике місто не може утримувати водоканал. Навіть три громади разом об'єднані не можуть адекватно зараз на сьогоднішній день утримувати цей водоканал. Якщо три території не можуть утримати один об'єкт, то звідки впевнені, що дві маленьких території зможуть побудувати і утримувати такий об'єкт? Ну, чесно, цей проект, він виглядає досить абстрактним на сьогоднішній день, і я не впевнений, що це вдасться реалізувати. Я допускаю, що, можливо, будуть залучені якісь кошти на побудову, але жодна грантова якби організація, жоден фонд не дасть кошти на поточне утримання об'єкту.